Yaroslav Kucherenko, мені тридцять чотири роки. Це моя візитка для реклами бренду Чер. Якщо ви мене спитаєте, чи ношу я ваш одяг, то, звісно, ні, не ношу. Я навіть не впевнений, що у вас є одяг для е, чоловіків. Хоча, судячи з того, що ви запрошуєте чоловіків в рекламу, у вас теоретично може бути одяг для чоловіків, але я про це не знаю. І, можливо, навіть після зйомок цієї реклами я б е, щось собі де й купив, якщо будемо знімати в магазині, або потім просто міг би прийти і щось е, купити. М, е, я хотів вам показати, це мій пес Чарлі, якщо ви хочете. Е, Чарлі не професійний актор, на відміну від мене. Ем, тому е, в кадрі він не вміє е, спеціально нічого робити, він може лише давати лапу е, і бути милим, власне. Ось, це в нього виходить дуже добре. Е, Для кастингу в рекламу Чер я б хотів відіграти сценку з попередньої реклами від шановного пана Хай Кліма. Інвестуй у крипту без реклами. Як вам? А також танець мого одного з найулюбленіших бійців ем ем а U F C Алекса Перейри Шама Ушама. Власне, все. Я буду дуже радий запрошенню на кастинг.